Добрий день, друзі, усім! Сьогодні у мене такий швиденький рецептик намазки сала з чесничком і з перчиком. Для цього, для приготування цієї намазки мені потрібно пів кілограма сала, три зубочка чеснику і перець мелений чорний. Сіль будемо додавати до смаку, хто як любить. Може бути трошки солоніше, а може бути менш солоне. Зараз я сало перемелю на м'ясорубку і буду змішувати з чесником і перчиком. Ну, ось так сало я перемолола на м'ясорубку. І зараз додаю до нього перчик мелений чорний і чесничок. І зараз просто виделочкою я його добре-добре перемішаю. Якщо мені буде трошки ще замало перчику, я ще досиплю, але я бачу так, що певно, що його вже досить тут хватає. Зараз його добре вимішаю, накладу в баночку і поставлю в холодильник. Ну, ось моя намазка готова. Це в мене зайняло дуже мало часу для її приготування. Хочу сказати, що ви можете зробити таку намазочку з сала, з тонкого, наприклад, купити сало тоненьке, перекрутити через м'ясорубку і зробити собі таку намазку. А ще, друзі, цю намазку можна зробити з приправою до сала. Отакі приправки є готові, які продаються в пачках на базарі, на яких пише приправа до сала. Можете додати тієї приправки, це буде теж, теж так само дуже смачно. Ми любимо, щоб така намазка була з чесником і з перчиком. Усім вам, друзі, бажаю смачного і готуйте собі таку намазочку, бо дуже смачно. Всім до побачення!